Друзі, всім привіт! З вами Mobil play, ігрушка Squad Busters. Ми продовжимо грати, розвиватися в цій грі, получати нових персонажів. Далі ви побачите, як просто з звичайного сундука ми отримали не частини, а повноцінний персонаж, якого в нас не було. А так, поки граємо, фанимося, блін, лупимо всіх підряд і все. Завжди, коли є вибір взяти цю агрономку маленьку, то я її беру. Збирає вона морковку, блін. При цьому ми дуже швидко прокачуємося. Завжди також стараюся, щоб був в команді хілер, тому що який би сильний персонаж у тебе не був, він, да, з часом помирає. Так то ігра взагалі драйвова, блін. Хочеться в неї репіжитися постійно. Вона, до речі, вроді вийшла в топи. Так, нам срочно потрібен хіллер. Хіллера немає, але Ніта теж дуже-дуже круто. До речі, по закінченню вже пройшов Squad Pass, оцей, чи як називається, і там просто фармлю величезну Шеллі. Це, звісно, дуже круто. За кожну тисячу брюліків дають нам Шеллі.
Two minutes left.
Бачите, збираємо морковку, блін, особо не напрягаючись, ми держимося ще так в топі. Ну, хіллер нам потрібен. Бо це просто жесть. До речі, друзі, підписуємося на мій ютубчик, ставимо лайки, коментуємо, пропонуємо. Завжди радий вашим відгукам. Беремо курча для швидкості, також непоганий персонаж. Персонажі у нас уже всі такі на грані, покоцані, побиті, подерті такі, ну, затягнені життям. Так, і фінальна хвилина.
І махач за перше місця. Чи вирвемося ми на перше місце? Оце цікаво, це да.
thirty seconds.
Е, давай, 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 давай. Надо завалитися. Дивіться, яка у нас іде боротьба за перше, друге місце. Це просто неймовірно. Це дастиш фантастиш прям. Да. І наш суперник виривається дуже сильно вперед. Опача.
Squad Busters. Finish.
Друге місце також, що доволі непогано. Так, друзі, і ось що я вам казав, да, ми получили Б. Просто з нуля. Вообще офигеть. Круто. Ну, блін, дуже я вообще не очікував, що можна отримати персонаж із сундука. Це ж офігенськи просто мощно. Беру зразу хіллера, тому що, блін, без нього ніяк. Він урончик наносить також нормальний такий, але плюс до того він ще і підліковує постійно. Ганяє, як вжарений, блін, бо монеток то немає.
Barbarian. Medic.
Кумедні такі персонажики, це капець. Хочеться провести їм еволюцію, щоб вони виглядали більш брутально, серйозно, не так, як зараз. Звісно, перший рівень взагалі був такий дитячий. Ще дракона жаримо, коротше, заберемо з нього кучу бруліків. Хорошо, що є хіллер, і це можна робити з малим кількістю персонажів. <laughs> Нормально.
В цьому режимі не забуваємо брати золоті кеди, це постійний біг. І тут нас хочуть нахлобучити. Офігеть, блін, надо свалювати чим швидше.
Nine players remaining.
Так, переключився на других персонажів, фух, слава Богу. Ну, поки так, знаєте, середнячковий, да, на, на другому місці, але третє. Але взагалі бруліків дуже-дуже мало.
Two minutes. Eight players remaining.
Так, обвалимо цього дракошика. Бачите, кілер чим класно, що постійно у нас підліковуються персонажі. А то буває толпа бігає, а вони всі там шотні. О, давай! І тут нас просто виносять, надо сваливать отсюда, виносить копита. <clears throat>
Mega Unit! Magical Shelly!
Magical Shelly. Оце вона зараз буде навалювати. Оце я люблю. До речі, у нас іде постійний фарм її із squad пасу, як я вже говорив.
Gem mine open.
За кожних зібраних тисячу брулей вам дають таку красотку Шеллі на максималках.
Seven players remaining.
Ну, я вважаю, це дуже круто.
Barbarian King! Thirty seconds left.
Навалює вона по-царськи просто. І давай, бля. Трішки не встигла забрати.
Ten, nine,
Іде в нас заруба, просто мощна битва.
five, four, three, two,
Двоє напали на мене, але встояли.
finish!
Третє місце. Ну, непогано. Головне тут бути в п'ятірці. І все. І все буде в житті гаразд. І джемпас, бачите? Збираємо нагороди. Джемпас і все, забираємо персонажа.
Mega Unit! Magical Shelly!